Сирени, тривоги, обстріли. Здавалося б, зараз не час відкривати власну справу, але нині в прикордонних містах, таких як Глухів, з'являються нові студії, кав'ярні та сервіси. Підприємці ризикують, щоб громада жила далі. Серед них Маргарита Орлова зі своєю командою майстринь, які надають б'юті-послуги.
Найбільшим викликом для бізнесу в нашому місті є навіть не відсутність клієнтів і не відсутність попиту, і навіть не фінансів, а відсутність спокою. Ми всі в очікуванні мирного часу. На жаль, країна-агресор не дає нам працювати в робочому спокійному ритмі.
Підтримувати власну справу Марго намагається і за допомогою грантів. Але рік тому, коли ситуація в Глухові була критичною і оголосили евакуацію, довелося відмовитися від фінансування.
Обов'язковою умовою отримання гранту було працевлаштування двох працівників. На жаль, в той момент із команди шести моїх найкращих майстрів міста ушло половину, і тих, кого я повинна була працевлаштувати, не сталося. І мені прийшлось відмовитися від гранту.
Той період був непростим. Частина працівниць і клієнтів виїхали, та згодом усе почало відновлюватися. Колектив повернувся і навіть з'явилися нові перспективи. У квітні Марго відкрила ще одну студію в Шостці.
Ми не в'їхали нікуди, і я навіть не пожалкувала, що ми залишились тут і працювали. В останній евакуації ми працювали два-три, дві-три дівчини на, на день. Сподіваємось на мирний час в нашій країні і що тільки ми будемо далі процвітати, розвиватися. І я вже задумуюся, а не відкрити би мені вже якусь третю локацію десь в області.
Через евакуацію та постійну небезпеку серйозних втрат зазнав бізнес і Катерини Примакової. Вона під час повномасштабної війни відкрила винний магазин, а пізніше – ресторан. Однак, коли безпекова ситуація в місті загострилася, їй довелося його закрити, оскільки більшість персоналу була змушена виїхати.
Це був кінець серпня місяця, і тому воно все на одне наклалось, і ми прийняли таке дуже складне тоді для нас рішення на деякий час закритись, тому що, на жаль, і ми також всі виїжджали, і ми півроку, напевно, не працювали. І зараз я розумію, що все сталося так, як сталося, і це повинно було статися для того, щоб ми через півроку приїхали і вже з новими силами, з новим поглядом на бізнес, з новим поглядом на те, якою повинна бути команда, якою повинна бути, в принципі, наша концепція, як ми повинні її слідувати. Тому це, ці півроку нам дали дуже великий старт, щоб почати все заново і почати вже по-іншому.
Підприємиця згадує, той час став переломним. Частина сильних працівників залишила місто, і відновлювати команду було непросто. Особливо важко було знайти кухарів, які забезпечать якісну роботу закладу.
Ми знайшли своїх кухарів, якими зараз ми дуже задоволені, якими, яких ми цінуємо і які видають справді гарний результат, стабільний. Тому зараз, якщо б мені тоді ще сказали, коли В нас не було такої команди, коли б тоді мені сказали, що не хвилюйся, через півроку все буде, я б не повірила.
Попри виклики, заклад поступово відновлює відвідуваність. Хоч клієнтів стало трохи менше, ніж торік улітку, команда активно розвиває меню і помічає, що люди найбільше цінують традиційні страви – борщ, деруни, сало з солоними огірками.
Хоча б маленький крок, але робити вперед, працювати, працювати, працювати. Бо як тільки ти перестанеш це робити, і бо або в тебе там якась буде депресія, або зневіра у свої сили, це початок кінця. Треба кожного дня, напевно, робота стала таким поштовхом кожного дня вставати, щось робити, відволікатись від усього.
Кардинально змінити життя довелося й родині Бережних – Валентині та Олександру. Вони переселенці села Сопич, що в Есманській громаді. Рік тому вимушено залишили рідний дім, адже ворог почав активно обстрілювати їхнє село. Оселилися у Глухові й цієї весни відкрили невеликий бізнес – ларьок із шаурмою.
Як би не було важко, но стараємося як-то працювати. Не все в житті буває так легко. Все починається з першого разу. Все з першого разу тяжело буває.
Каже, спершу було страшно щось починати з нуля в іншому місті, коли вдома тривали обстріли. Але дуже допомогла підтримка людей, які прийняли їх і з перших днів підбадьорювали.
Ну, спасибо, нас многие поддержали и до сих пор поддерживают. И это очень большая подяка всем, кто с первого дня нас поддерживает.
Але без труднощів не обійшлося. Довелося адаптуватися до нових умов, навчитися працювати попри тривоги і зменшення кількості клієнтів. Олександр каже, бізнес не приносить великих доходів, проте дозволяє жити далі і триматися.
Бувало все. Все бувало. Бувало і важко, бувало і полегше. Ну, только що, как сказать, одно, що ми как-то стараємося вже адаптуватись і забути те, що происходит там у нас, откуда мы приехали. Я никогда не думал, что у меня вот так получится, что я буду здесь работать. Мне не было такого. Но жизнь повернулась по-другому. И вот получается теперь, что мы здесь. И работаем, как-то стараемся выжить. Не то, что там, как сказать, что о мега <laughs> больших деньгах здесь в это время нельзя думать. И как, как и все, живем одним, одним днем. Что будет завтра, никто не знает.
Олександр із дружиною намагаються радувати клієнтів і постійно працюють над меню. Додали навіть різнокольорову шаурму. Щоправда, поки її не готують, адже не вдається знайти надійного постачальника потрібних продуктів. Щоб утримати бізнес, запровадили доставку. Це допомагає працювати навіть тоді, коли через тривоги люди бояться виходити з дому.